Волонтер Олег Ільницький з колегами вивантажує десятки кілограмів російськомовного чтива. Його за 3 місяці зібрали в рамках ініціативи «Руzzкую літературу на макулатуру». Сам чоловік також долучився до проєкту. Приніс із дому усі книги мовою країни-агресорки. Каже, викидати їх зовсім не шкода, а й навіть приємно, бо ж так вони принесуть куди більше користі.
Навпаки, було б ще би здав. Я думаю, що ця акція, можливо, в найближчий період ще продовжиться. Я знаю, що в Хмельницькому, в хмельничан ще багато такої макулатури.
У пункті прийому макулатури вже лежить понад 20 тонн російськомовного мотлоху. З них волонтерам вдалося виручити більш як 70 тисяч гривень. Нині туди ж привезли ще два по зав'язку напаковані буси. Волонтери переконані, палити російську літературу не варто, адже її із культурної зброї можна перетворити у цілком реальну, яка множитиме кількість хороших росіян.
Ці кошти будуть спрямовані на купівлю патронів специфічного калібру, якими користуються наші снайпери, які дуже їм потрібні. Кожен патрон – це плюс один росіянин.
Близько 80% принесеної людьми літератури – це російська пропаганда, особливо дитяча, де активно прославляють усе імперське та зневажають українське.
Було багато сучасних, на жаль, книжок, які були видані вже в 2000-х, 2005 роках, відомих на сьогоднішній день видавництв українських, які, дякувати Богу, станом на сьогодні міняють свою політику і друкують більше української літератури. Це книги побутового характеру, романи, але навіть перекладена література, ми зіштовхнулися з тим, що є фрази, які в оригіналі звучать зовсім по-іншому.
Акція безстрокова. Продовжуватимуть її активісти, допоки буде попит серед людей. Принести книги можна не лише на волонтерську пошту, а й у житлово-експлуатаційні контори у своєму районі. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.